Дві вудки в мене будуть для класичного кексу, для ловлі коропа. Це е, вудка Фанатик Горизонт, яка має довжину чотири двадцять і тест до двохсот грамів. Тут стоїть катушка Карп Пеленгас, на ній намотана моножилка нуль тридцять п'ять. На товстолоба трохи довша і трохи міцніша вудка. Це також фанатик Горизонт, який має довжину чотири п'ятдесят і тест до двохсот п'ятдесяти грамів. Саме такими вудками дуже зручно закидати і боротися з рибою будь-якого розміру. Вудка на товстолоба також має моножилку нуль тридцять п'ять і, на мій погляд, це самий оптимальний діаметр як для закидання, так і для ловлі такої потужної риби.